Над Горинь рікою тут моє кохання плине стороною. Тисячолітнє село наше, більше тисячі років. Це церква наша мальовнича. І тут ми працюємо, готовимо нашу продукцію. Дуже красива місцевість, екологічно чиста, немає тут ні заводів, ні виробництва, нічого нема. Тільки одна біда: білоруси рядом, прямо на кордоні. А то хлопчики наші працюють. Пивка їм привіз. Дуже люблять пивко. Трошки небагато на лузі. Ось така праця над мальовничою річкою Горинь. Андреєвич, скажи що-нибудь для прессы із Гречком. Это передовики фірми. Андреєвич, скажи щось для преси, для наших підписчиків. Гречко Андреєвич. А другий Андреєвич косить. Бо тому що він пива не п'є. Всьо. На, Андреєвич, освіжи душу.
Та скаже, їдь по тюки, правда, Андреєвич.
Держи. Поїдемо по тюки ще.
О, пива не п'ємо.
Гречко! Що ти шукаєш? Масло привезуть. Виробничий процес.
Куди я в рейс? В рейс, а він привіз, як учора я...
Гречко в нас працює вдень на цьому, на тракторі, а на ночі ще на Тернополь їде в рейс. Отакі передовики.